Я був на роботі. Був на роботі, сидів в укритті, роботу теж розбомбили. Руйнування доволі масштабні, фронтони, дахи на всіх помешканнях, всі двері, всі вікна, міжкімнатні двері, стіни потріскались. Будемо приводити до ладу і прибирати, і будемо щось робити на перший час.
Ця ніч для Знам'янки була дуже тяжкою. Прилетіла велика кількість шахедів. Атака була в більшості на залізницю, там є значні руйнування. Але дісталося і приватному сектору. Було 5 постраждалих, яким надали допомогу у лікарні. Рани не тяжкі, не проникаючі, тобто це більше осколкові порізи. Потрібно відбудовувати покрівлі, потрібно вставляти вікна, тому що в епіцентрі вибуху, ви бачите, також все повиносило. Попередньо, коли огляд був вночі, це було десь біля до 30 будинків. Зараз комісія йде, щоб описати і бачити загальну картину пошкоджень, а потім вже буде конкретна персональна робота з кожним будинком, от, для того, щоб скласти акти і люди змогли податися на єВідновлення.